Мир вам. Те, що я зараз буду говорити, багато кому не сподобається. Але якщо ти в правильному положенні перед Богом, то все нормально. Тобі немає чого хвилюватися. Я буду говорити про тих, які ходять по його землі, яку він сотворив, які одягаються в його одежу, яку він дає, які їдять хліб щоденний, який він посилає цим людям. І вони ходять, і вони йому невдячні, вони навіть не задумуються, що це тіло, яке в них є, він дав це тіло, він сотворив, він дав його в оренду покористуватися і віддати назад, і ти будеш відповідати, ти будеш перед ним відповідати, що ти повернув, чи це тіло воно пропите алкоголем, чи воно скурене, чи воно оббите наколками з ніг до голови. Це подібно як орендарі, яких ти поселив, за яких ти не береш гроші. Пам'ятаєте, ми біженців селили, я особисто в свою квартиру поселив людей, які тікали від війни. Я їм дав все як найкраще, комунальні послуги оплачував, їжу привозив. Тобто я їх прийняв, це реальна історія. А потім виявилось, що вони переховували собачку, яка там обгадила все, що можна. Потім виявилося, що їх там жило більше, ніж вони сказали, скільки буде їх жити. Вони поламали мої речі, вони обнагліли, сказали, що ми будемо жити тут скільки захочемо, і ми не будемо платити за комунальні, коли я вже сказав, що оформіть в держави оцю допомогу на комунальні. І моєму здивуванню не було меж, тобто моя доброта послужила тим, що вони просто обнагліли, вони скористалися нею, вони плюнули в обличчя. І зараз ти, який ходиш по цій Божій землі, ти торкаєшся всього того, що він сотворив, тобі дав на благо, і ти плюєш йому в обличчя і говориш: та Бога нема, я собі от є от такий сам в себе, і Гординя твоя не має меж. І не забувай, що Бог є добрий батько, Він чекає, Він чекає, поки ти є живий, ти маєш шанс навернутися, покаятися, ти блудний син, який зараз їдуть і всі стручки разом з свинями, але батько чекає, але в будь-яку секунду може бути запізно, може бути вже занадто пізно, тому що ти не володієш своїм диханням, ти не володієш своїм серцем, ти не знаєш, коли воно зупиниться. І ми маємо бути готові до цього, здати звіт перед ним, тому що ми оці, знаєте, орендарі, які живемо в нього на квартирі і маємо бути йому вдячним за кожну крихту хліба, за кожну копійку, яку він дає нам руки, здоров'я заробити. Це все не твої здібності. Він дав тобі таланти, він дав тобі, щоб заробляти, і він спитає за ці таланти. І я знаю, що в дитинстві в тебе були світлі думки, тому що написано, що дітям належить Царство Боже, і діти, вони невинні, і вони відчувають Бога як ніколи. В тебе були світлі думки, але пізніше ці думки, вони просто розвіялись, тому що ти почав розуміти, що ти отакий класний в себе є, і тобі треба багато задоволення, і ти почав просто, Бог твоє задоволення. Ти йому почав поклонятися, і ти шукав, шукав його, і тобі мало. І воно десь, можливо, ці задоволення, вони привели тебе в якийсь глухий кут. І коли зазвичай ти приходиш в той глухий кут, то кажеш: Боже, чого ти це допустив, бо вже є проблеми. І це також є шанс до нього навернутися, згадати, що він є. І Господь, Він добрий. Він добрий, Він занадто терпеливий до нас, тому що Він стільки шансів тобі дає. В тебе було сотні шансів, щоб коли ти чув оце слово, або Боже хтось проповідав, або ти чув оці слова, які були в твоєму серці: не роби цього, не гріши, не обманюй, не кради оцього, не зраджуй. Тому що твоя дружина також тобі від Бога дана, і він спитає за твої зради, і в жінок спитає, як вони до своїх чоловіків відносились. І ти чув Бога в цьому, але ти вже занадто пізно, тому що задоволення взяло вверх, і ти Прийняв рішення відкинути цей тихий голос Божий. Ти прийняв це рішення, тому що так вигідно, і після цього рішення цей голос, він пропадає. Він ще час від часу повертається, коли особливо тобі важко, і ти стогнеш, ти кричиш, і ти, можливо, звинувачуєш Бога, і ти відчуваєш, що оцей час от вже, ну, можливо, пора навернутися, але лукавий біля тебе, і ти сам вже сам себе переконуєш, що все вже занадто пізно. Ніколи не буває пізно. Ніколи в Господа ніколи не буває пізно. І він добрий батько, але він також суддя. Він суддя, і він попереджував тебе через ці слова в твоєму серці, через слова багатьох віруючих, які, можливо, тобі вже говорили. Якщо навіть тобі не говорили ці віруючі, то зараз я тобі говорю ці слова. Ти не відвертишся на страшному суді, ти не скажеш, що ти не чув, тому що ти не втечеш від цього. Не втечеш, коли Господь хоче донести своє слово всім, воно буде тебе просто переслідувати. Тому ти існуєш і все. І ти просто маєш зробити в своєму житті остаточний вибір. Він чекає цього вибору, і він чекає, що... І в Бога є конкретні заповіді. Християнство – це не щось таке абстрактне, знаєте, просто собі піди в церкву, постій, порозмишляй. Конкретні. Ісус говорить, хто не візьме хрест і не послідує за мною, той недостойний мене. Ісус говорить, що хто не відречеться батька, матері, дружини, той мене недостойний ради нього, якщо не відречешся. Це радикальні речі. Але я зараз тобі поясню, чому він цього просить. Тому що це є любов, це є нормально. Він віддав за тебе саме дорожче, віддав свого сина, і він також хоче саме дорожче від тебе. Тому що на інше він не згіден, його любов настільки велика. Це як дружина, яка не хоче тебе ні з ким ділити, це нормально, ні з якою іншою жінкою. І в Бога є конкретні претензії, тому що його син помирав на хресті за тебе, це досить велика ціна, і він має на це право, і це нормально, і ти від цього вибору ніяк не втечеш. І в Євангелії конкретно говорить, що хто вірує і охреститься, той буде спасений, а хто не вірує, Марка 16, той буде засуджений. Останні вірші Марка 16 глава. То якщо ти не хочеш бути засуджений, ти маєш вірувати від всього серця і настільки вірувати, щоб показати своїми ділами радикально, ти маєш охреститися в ім'я Його, так як Він показав приклад.
На своїх діях, не просто словами чи думками. Що б тобі не коштувало, це того варте. Тому що рай, він приготував небеса для тебе. І, знаєш, рай не дається отак собі, от, кидається отак, та, бери. Рай потрібно доказати, що ти достойний раю. Так, Христос нам заслужив цей рай. Але ми маємо на своїх діях показати, що так, ми вдячні, Господи, Тобі за Твою смерть. І ми готові до Тебе йти. І ми готові йти до кінця. Ми не якісь отакі номінальні християни, які просто собі, як говорять, в мене в серці віра. З того серця віра має виходити, написано, чим наповнене серце, те й виходить з уст твоїх, тим ти живеш, тобто все виходить з серця. І так, якщо ти захочеш йому доказати свою любов, це буде радикально. І чекай насмішок від людей. І він так говорить, він говорить, що мене гнали, вас будуть гнати. Це в християнстві це нормальні речі. Не очікуй щось такого, знаєте, легкого християнства. Це не християнство. Цим ти докажеш Богу, що ти достойний Його любові, Його небес. І те, що ти ходиш в церкву, я знаю, що ти зараз скажеш, я ходжу в церкву, я ходжу на прощу, я даю, можливо, не малі суми. Цим ти не спасешся. Якщо ти цим надієшся спастися, це просто, знаєш, такий плювок в Боже лице і сказати, Боже, я тебе це не просив. Тоді що? Ісус надаремно вмирав? Бо ти можеш просто своїми якимись ділами спастися? Ні. Ні. На жаль. Він Спаситель. Ми всі його звемо Спаситель. І Він спасає. Він, тільки Його свята кров може тебе омити. І якщо ти його поважаєш, ти маєш відкрити Його святе Писання і почати жити не на своїх умовах, ти йдеш до Нього, а ти маєш прийти і спастись на Його умовах. Він виставляє умови. Знаєте, є в чоловіків і дружин є проблема, що кожен любить так, як Він собі уявляє, от я їй даю гроші, заробляю, даю гроші, що ще їй треба? Вона хоче уваги, вона хоче спілкування, вона хоче ніжності, а ти на своїх умовах приходиш. І це є причина багатьох розводів, що кожен любить по-своєму. Є в кожного язик любові. І ти маєш говорити на її язику любові, тоді вона тебе зрозуміє, і тоді у вас буде гармонія. Так само ми. Бога є язик любові, цей язик є Святе Писання, Слово Боже. Якщо ти не відкриєш, не почнеш читати і виконувати, це означає, що ти гордий, ти хочеш на своїх умовах до нього приходити. І може ти вважаєш, що це хто ради, як Ісус говорить, хто ради мене не залишив батька і матір, той мене недостойний, це неправильно. Так, це велика ціна. Але Бог так не думає, що це велика ціна. Справжні люди, які також люблять Бога, вони ніколи тебе не відкинуть, вони поважають Його Слово. І вони будуть з тобою до кінця. Тільки ті, які мають Господа ні за що, вони будуть насміхатися, вони будуть з тобою боротися. В іншому місці Писання говорить, Ісус через своє Писання, Він говорить, каже, хто не візьме хрест свій і не послідує за мною, той мене недостойний. Це те, що я вам говорив. В кожного є свій хрест, і ти не спасешся просто собі, от, знаєте, на розслабоні. Ні, на жаль, ні. Ти вже зараз маєш знати, чи ти йдеш в рай, чи ти не йдеш в рай. Тобто, якщо ти зараз покладеш руку на серце і чесно собі скажеш, в мене повний мир, в мене повний спокій, в мене прекрасні стосунки з Богом, і я відчуваю, що я йду в рай, значить все нормально. Якщо в тебе є сумніви, значить Він тобі дає оці сумніви. Значить Він, ще є в тебе, слава Богу, совість, і він на неї впливає, і ця совість відчуває, що нічого доброго з того не буде, з твого життя. Потрібно радикально мінятися. Так, це різко, я знаю, це християнство, це радикальна річ і різка, але воно того варте. Якщо ти хочеш прийти до Бога, ти маєш бути вище над релігією. Як це? Релігія нав'язує свої правила. Вона навіть самому Богу хотіла нав'язати свої правила. Якщо ви знаєте всі ситуації з Ісусом, як фарисеї хотіли нав'язати, як вони казали, то не роби, в суботу не проповідуй, в суботу не зціляй.
Навіть не роби чудеса, тобто бачачи чудеса, і вони кажуть, що ладно, ми згідні на чудеса, але в суботу не роби цього. Вони самому Богу, тому що Ісус є Бог, хотіли нав'язати свої правила. І якщо релігія нав'яже тобі свої правила, то все, ти просто будеш зазомбований, ти не зможеш мати з Богом стосунків. Він хоче таких людей, які будуть вище цих правил. Вище правил. Я не говорю, що християнство це зовсім релігія без правил. Є дуже сильне правило. І ти маєш його виконати любою ціною, ціною своєї крові. Це правило люби. Люби Господа всім серцем, всією своєю силою. І люби ближнього як самого себе. Це єдине правило, яке ти маєш виконати. І без нього це, звичайно, ти це не виконаєш. І толку з того, що ти там ставиш свічечки, що ти так все акуратно стараєшся, ти б'єш поклони, ти на коліна ходиш, ти на прощі ходиш. Но ти навіть не можеш побути своєю дружиною годину в своєму домі, своїми дітьми, тебе нервує. Тобто я вже не говорю про сусідів, про якихось дальніх, про інша нація чи інший колір шкіри. Тобто, якщо ти навіть не можеш любити ближнього, то гріш тобі ціна цим всім ходінням на прощу і цим всім молебням. Тобто це все ноль. Ти, як Павло апостол говорить, каже, Коринтянам 13 глава, він каже, якщо ти любові не маєш, ти просто як бубен гудячий, ти пустий всередині, ти просто багато видаєш звуків, що там ти такий набожний, ти от такий супер-пупер, а це все так, знаєш, бам-бам-бам, і все. І це не це для Бога просто ноль, ти пустий всередині, ти просто оцей бубен, нічого не вартий. І в мене є добра новина для тебе. Це було погані новини. А зараз є добра новина, що в тебе є ще час покаятися. Зараз в Україні війна. Ти не знаєш, коли воно прилетить. Ти не знаєш, чи ти завтра не будеш на фронті, а той, хто є на фронті, ти не знаєш, чи ти до завтра доживеш. Це реалії. Це реалії. Я був на фронті, я бачив багато смертей. І Бог багато разів мене спасав. <laughs> Я тебе розумію, це не то, що кожен день як останній. Ти живеш як кожну хвилину останню. Це просто приліт в любу секунду. І це Це життя на грані. І добре, що на грані, ти більше розумієш цінність життя, ти більше розумієш потребу в Бозі. Тому хапайся за нього, хапайся в любу секунду, але покайся в своїх гріхах, покайся, покайся доти, поки не відчуєш повний мир і спокій. Повний. Я був в мирі, в спокої. Но коли ми попали в засаду, ми відбивалися як могли. <laughs> Я відчув одну тільки річ. От уявляєте, зі всіх гріхів я відчув одну річ, що як би я зараз хотів позвонити до своєї тещі і сказати: вибачте мені, тому що отам і там я був грубіян. І я так <laughs> хотів. І я просив Господа: Боже, дай мені дожити до ранку, я обов'язково позвоню. І Бог дав. Ми вийшли сухими з води, це було чудо. Комбат казав: я не розумію, як ми взагалі спаслися. І я позвонив. І от до чого я це веду? Що в кожного, знаєте, є щось таке, що от ти все, всіх попросиш, можливо, пробачення, все зробиш, тобі легше на колінах пройтися 100 кілометрів, ніж от позвонити до тієї людини, ти зараз це відчуваєш, і сказати вибач. Або пробачити ту людину. І в молитві сказати: я благословляю цю людину, цього ворога. Якщо ти навіть все зробиш, покаєшся, але в тебе буде якісь отакі речі, ти не пройшов цей екзамен. Виконай, зламай себе, воно того варте, повір. Коли будеш на небесах, будеш згадувати мої слова, будеш казати, як добре, що я того дядька в червоній кофті послухав. І Господь пробачає, Бог є милуючий, Він багато милуючий. І ти це серцем відчуваєш. Ти це серцем відчуваєш, що Він добрий батько, Він вложив в твоє серце це розуміння. Ти навіть поки ти не добрався до Святого Писання, ти багато вже чого відчуваєш правильно. І покайся, якщо хочеш, я можу допомогти тобі помолитися такою молитвою покаяння. Отець, я вірю, що ти віддав свого сина. Повторюй за мною. Отець, я вірю, що ти віддав свого сина за мене, за мої гріхи. Ісус, я прошу тебе, війди в моє серце, стань Господом мого життя. Я посвячую тобі своє життя. Прости кожен гріх, кожну думку, кожне погане слово і допоможи мені більше цього не робити. Я дякую тобі за те, що ти мене вислухав. Я дякую тобі за твоє прощення, за твою любов. Дякую тобі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Господь благословить і збереже.